Это очередной пожар. пожар. Это же жуть. Жуть, ведь что полыха это объяснение, а никаких объяснений нет. И ты ничего с этим сделать не можешь. Вітаю вас, друзі. Сьогодні будемо говорити про хороше. Огонь безчинствує одразу в нескольких регіонах нашої країни. Пройшло увеличення кількості пожарів. В огні одразу несколько населених пунктів. В Свердловській області стремительно росте площа природних пожарів. Какая та напасть сталася на так званій Росії? Там постійно виникають великі пожежі. А туди, туди, туди. Слов не Ось вот Словен. Вот. Було і немає нічого. Особливо цікаво те, що традиційний сезон пожеж на так званій Росії і ще не розпочався. Там щороку горить, але ближче до середини кінця літа. А тут вже навесні палає і маю я вам сказати красиво. Просто це що? траса на Екатеринбург, назад в Тюмень. скорость розпространяння. Просто ужасе. Думаю, тут точно не обійшлося без паліїв трави. І росіяни, мабуть, самі про це здогадуються. Слідіть за гаражами, за всякими темними углами і за подозрительними людьми. Якщо вам, як і мені подобається, як палає так звана Росія, то давайте за цим спостерігати разом. І для цього підпишіться просто зараз на мій канал. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Пожежі цієї весни на так званій Росії і справді дуже масштабні, доходить інколи навіть до вогняних торнадо. Ано приклала, прикала ставодома, підприкнула туди, то ми. А туди, туда, що особливо приємно. Вигорають цілі населені пункти. Цього стихія практично повністю нічтожила двохетажний многоквартірний доми, Це все залишилось. Який жах. Ми, українці, дуже сильно співчуваємо росіянам, що у них немає будинків. Особливо після того, як вони знищують житлові будинки своїми ракетами на території України, але ось оцей пропагандист він виявився типовим росіянином, бо одразу пішов до пральної машини. Повсюди розбросані остатки різної техніки. Ось це, судя по всьому, стиральна машина на так званій Росії палає усе, що тільки може палати, палають ліси, і тут шкода тільки природу. Палають їхні деревні, палають навіть міста. Дома за моєю спиною практически не видно. Местные жителі говорят, що спасаются тільки мокрими полотенцями і водой. Никакой інформації від местных властей они не получають. Інколи цілі селища згорають повністю. Ужасаючий пожар в сусідній Свердловській області практично с лица землі уральский посіок Сосьва. Господи, ви просто у це вслухайтесь. Це дуже приємно чути. За несколько часов крупнейший населений пункт Сіровського району практично уничтожен. Вот так работают наші вооружені сили Російської Федерації. Вночі від Єкатеринбурга загорілося селище Сосьва. У ньому раніше жило близько 10 тисяч людей. Ну, як людей? Істот. І от оцей населений пункт згорів вщент. Ситуацію на контролі держить президент Росії Владимир Путін. По плану. Можливо хтось із вас мені хотів би сказати, що не можна зловтішатися, адже це ж не військові російські там палають, це звичайні мирні люди, і комусь може навіть бути шкода оцю жінку. Ольга вспоминає, коли почався пожар, питалась спасти вещи. Але я гадаю, зараз ви передумаєте по час пожара. Троє дітей Ольги находились у родственников. Муж в зоні. СВО. О атом що дома більше нет. он пока не знає. Російський батя поїхав до чужої країни, щоби знищувати житлові будинки українців та вбивати українців і сам залишився без свого будинку. Вчора було, кобути апокаліпсис Це було жахливо. Це було страшно. Почому а знаєте чому? Потому що син ходіть в армію. Так, так, друзі, навіть із цієї сосьви, яка знаходиться, чорт зна де росіяни їдуть на війну вбивати українців, але повертаються зазвичай мертвими. Поховали там одного, поховали другого, поховали третього, четвертого також закопали. Сосві також була колонія, із неї напевно росіян відправляли до ЧВК Вагнір. Але зараз Шойгу забрав у Пригожина можливість вербувати російських зеків і тому їх евакуювали до російської армії. Заключених успіли евакуювати. 240 чоловік. Всіх перевезли ворожоної сіли Російської Федерації. Коли Сосьва палала, то її не змогли загасити. Намагалися, але щось пішло не так, бо не вистачило робочих рук в цілому по посерані. По стране в 3,5% по многим направлениям просто не вистачає робочих рук. Бо робочі руки або подохли на війні проти України, або перебували у Москве на параді. Парадний розчут Академії гражданской защиты МЧС Росії імені генерал-лейтенанта Михайліка і мешканці вже не існуючої сосі дуже обурені на свою владу. Вони на неї кричать, але тільки не на Владиміра Путіна. А це молода это? убрать вас! Історія сосьви настільки анекдотична, наскільки взагалі це можливо, якось пожежників там нагородили за те, що вони Сосьву гасили, але не загасили. І тут сталася смішна ситуація. Набрали воздуха. вже після того, як пожежників нагородили, руїни сосьви запалали знову. Почалася нова пожежа. Ура! Росіяни не здаються і намагаються боротися проти пожеж як тільки можуть. Наприклад, вони караулят Загорає. інші росіяни. Дивляться на те, як палають їхні домівки та моляться. Щоби, хоч якось допомогти сось вовчанам, російські чиновники дивляться на пожежі з гелікоптерів. Над пострадавшими населеними пунктами прилетіли на вертольоті. Ну а ті пожежники, яких не мобілізували, і які ще не поїхали вбивати українців на війну, намагаються щось зробити. Виїжджайте і беріть побільше більше води, бо це не один і не два підпала. Вам напевно дуже цікаво, а чому взагалі оці пожежі почали траплятись на так званій Росії, коли традиційний сезон іще ще не розпочався. Росіянам також цікаво це з'ясувати, тому вони влаштовують патрулі дружинників і знаходять місця, де готують підпали. Ну от Один, от він. І второю рядом. Інколи підпалювачів знаходять і затримують, але з'ясовується, що це росіяни у російській військовій формі. Інші підпалювачі роблять це вже роками. А ви з п'ятеркою, У вас п'ять літрів. У вас п'ять літрів води був з собою. Був і був був все. Не Я, я десь не перший год, десь уже 10 років. Давайте не будемо їх засуджувати. Просто росіяни хотіли поїсти. А для чого ви це взагалі розжигаєте? Для якої цілі? Шашлик хотел хотів Шашлык шашлик. Сделать? Погибших двое. двоє и пожилая женщина. на тлі масштабних пожежу. Росіян розвивається істерія, і вони бачать підозрілих людей у кожному, особливо тих, які їздять на пікапах. Що відбувається? Мобільні групи насистав на як вони називають бандера пікпак, Пік Пі -па, пі -па. вони закликають одне одного бути пильними, максимально звертати увагу на різних підозрілих людей. І, гадаю, небагато часу лишилося до того моменту, коли вони почнуть шукати мітки. Коротше, приїхали на лужну базу. тут пожарне все коротше, гаворять що На Знайшли, короче, каких-то чотирьох. 4... Тут уже і мужики вон подключаються і поліція здесь ходят, ходять ищут. Тревожно. Воєнний злочинець Гіркін взагалі вважає, що оці пожежі це початок громадянської війни. Маса пожаров, подрывов там і так далі. Війна гражданська по всій Росії. Сон горят. Пасілки сгорают по 200 домов. нічим тушить, нікому тушить. Зрештою, завдяки пожежам на так званій Росії, у росіян з'явився нарешті новий побідоносний символ. І я не знаю, хто там усе це підпалює, але мені подобається, як воно горить і буде горіти далі. Головне, друзі, що ми із вами тут абсолютно ніяк до цього не причетні.